Всім привіт! Сьогодні готуємо вишуканий салат із свіжої капусти способом маринування. Вітамінізуємо свій організм. Перш за все потрібні дві морквинки та бурячок. Їх натираємо на крупній терці або на терці для корейської моркви. Далі якомога дрібніше шаткуємо капусту, підсолюємо та трішки переминаємо, допоки не з'явиться сік. Натираємо чесничок, додаємо спеції, перець, паприку та інші за смаком. Перемішуємо та маринуємо 2 столовими ложками оцету. На сковорідку виливаємо 100 мл олії і нагріваємо її, тільки не доводимо до кипіння. Додаємо цукор, розмішуємо та заливаємо капусту. Ретельно перемішуємо. Ось і все, салат готовий. Даємо йому охолонути і можна подавати до столу, але найкраще дати йому настоятися хоча б декілька годин. Особливо він смачний, коли настоїться всю ніч. Всім смачного, міцного здоров'я, миру, добра та благополуччя. Щиро дякую за перегляд. Хай буде смачно на вашому столі, хай буде мир на нашій рідній землі. Готуйте завжди з любов'ю та з задоволенням. До нових зустрічей! Все буде добре, все буде Україна!